Святом Польська вігілія польська громада фактично розпочала підготовку до католицького Різдва. Цього разу представники найпотужніших організацій, які об'єднують поляків з Житомирщини, Вінниччини, Хмельниччини, були запрошені до Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці.
Szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć, że te święta są świętami rodzinnymi, uroczystymi i należy zachować w sercu spokój i wszystko to, co najlepsze.
Ми раді поділитися з вами у це свято усім тим, що маємо. Адже у польській традиції ділитися хлібом з усіма, хто потребує допомоги. Але народження Бога – це й час роздумів і визначення планів на новий рік.
Ale przy tym stole wigilijnym, którym się zbierzemy i wraz z rodzinami.
Будемо старатися стати кращими, стати справжньою опорою для нужденних.
Хлібом ділилися з усіма запрошеними і співали різдвяних колядок. Житомирські господині до свята польської вігілії підготували спеціальні святкові страви, чого тільки не було на тому вігілійному столі.
Завжди є присутня е, е, шопка, яка показує народження Ісуса Христа. Бо саме двадцять четвертого грудня, в вігілійний день, народжується Ісус Христос. Сьогодні також на столі присутні такі страви, як кутя, це також готовляться, готовиться завжди. У нас потім вареники з капустою, є також фарширована риба, гриби, риба жарена, також шуба, маємо голубці з грибами.
За святковий стіл сідали з молитовним покаянням і надіями на гарний новий рік. Свято у Вінниці благословив єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський.
To wielkie święto. Pan Jezus, który przyszedł na ten świat.
Хотів би побажати у це велике свято, щоб Бог приніс нам велику милість, посилив віру, надію у кожне людське серце, щоб люди навчилися ділитися цією милістю зі щедрістю, яку має Господь.
За сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці свято Польська вігілія стало традиційним об'єднуючим для великої української польської громади.